Значить, останній тиждень я викладаю кожного дня від одного до трьох рілс. Хочу поділитися з вами своєю методикою, як це працює. Е, Два рілси е, просто про життя, про якісь мої особисті моменти, психологічні моменти, типу не про роботу. Один рілс в день — це буде про роботу, про нерухомість, тим, чим я займаюся зараз у Варшаві. Е, Методика полягає в тому, що весь контент не може бути робочим. І я хочу дати таку пораду. Якщо ви починаєте вести свій блог або хочете залучати клієнтів саме через Instagram, TikTok там і різні такі платформи, потрібно балансувати в цьому плані. Ось останній тиждень, коли я викладав, в мене вже пішли постійні постійні ліди. Навіть сьогодні неділя, вчора субота, люди телефонують, люди пишуть у Дірект, в Телеграм і постійно звертаються. В мене п'ять каналів зараз, звідки приходять мої клієнти. Перший канал Instagram, другий TikTok, Telegram-канал, Telegram також я розвиваю, це дуже важливо робити, Facebook і, і YouTube. О, і YouTube також почав його розвивати дуже добре. І от отакі п'ять каналів дуже класно дають різні свої результати. Тому вирішив записати таку пораду всім, хто планує починати це все робити. Це дуже класно працює.